Що таке домашнє насильство та як його розпізнати? У молодіжному центрі «Квадрат» стартував проект із запобігання такого явища. 15 волонтерів представили на загал свої малюнки із зображенням на тему булінгу в родині.
На кожній картині відображена якась соціальна норма, пов'язана з домашнім насильством. Наприклад, вважали, що ти не маєш права на помилку, ти майже завжди повинен ідеально все зробити. І отут є норма, яка показує, що ні, помилка можлива і її можливо виправити. Чи, наприклад, що чоловіки і жінки мають рівні соціальні права і статус при вирішенні якихось питань, що чоловіки мають займатися дітьми, що вони можуть бути в декретному.
Одна з перших до проєкту долучилась вінничанка Наталя Олійнікова. Каже, тема її картини – рівність прав в професійній діяльності.
Тема актуальна, тому що большинство чоловіків вважають, що жінка повинна тільки на кухні з дітьми працювати, а якщо вона навіть і працює, то це так, це как бы, ну, не вважається, що вона працює. Да. И вот эта картина как раз моя, вот она, видите, мужчина и женщина, они имеют равные права в профессиональной деятельности, они достигают одинаковой зарплаты, одинаковой рівності, поваги від колег.
Мета заходу – розповісти про форми домашнього насильства та спонукати людей не замовчувати проблему і звертатися по допомогу до спеціалістів. Це стосується як жінок, так і чоловіків.
Є відсоток певний, це десь 10-15%. Часто це чоловіки потерпають від своїх дорослих дітей.
Раніше тема домашнього насильства була табуйованою серед українців, нині ж до неї повертаються обличчям.
Говорилося про те, що не треба виносити з дому, це все сімейні справи. І от коли відбуваються будь-які заходи з того, щоб зробити цю проблему більш видимою, то це чудово. Тим більше от в такий мистецький спосіб, тому що звичайні люди, вінничанки і вінничани долучилися до цього заходу, висловили свою точку зору і, ну, мабуть, задумались над цією проблемою, проговорили про це з друзями, рідними, знайомими, і це насправді дуже важливо. Це те, що змінює наше місто.
Ані область, ані місто жертв домашнього насильства сам на сам з проблемою не залишають.
Створили і кризові кімнати, і денний центр, і мобільну бригаду для підтримки людей, які постраждали від домашнього насильства. І дуже важливо розуміти, що в нас в місті є ціла система послуг, яка допомагає людям, які постраждали від домашнього насильства, змінити цю ситуацію.
Психолог проекту каже, потрібно змінювати систему комунікацій в сім'ях, тож навчав присутніх різним технікам та прийомам.
Наша ідея була не боротьба з насильством, яке сталося, а ідея в тому, що ми маємо таким чином Змінювати наші установки, наше відношення до спілкування, щоб запобігати, щоб цього не ставалося. І тому використовувався весь спектр психологічних прийомів, методів, технік, від дискусій, мозкових штурмів до вправ з рольовими іграми.
Приниженню, бійкам та цькуванню в родинних відносинах не місце, наголошують куратори проекту і закликають жертв домашнього насилля не мовчати та звертатися по допомогу як до правоохоронців, так і до соціальних служб.